На зв'язку зі студією голова Центру аналізу та стратегій Ігор Чаленко. Пане Ігорю, я вас вітаю. Доброго ранку. Пане Ігорю, президент зараз говорив про необхідність тиску на Росію, а Росія продовжує тиснути на Україну.
Вітаю вас.
І зараз вона просто, коли ми з вами говоримо, три області України – червоні, Сумська, Полтавська, Харківська. Хочу показати нашим глядачам карту повітряних тривог. Тобто терор цивільного населення продовжується, і вночі росіяни скидали каби. Ось так зараз виглядає карта повітряних тривог України. Пане Ігорю, у мене до вас питання. Тиск, зрозуміло, що якщо б ми знали відповідь, і вона була б точно дієвою, давно б нею скористалися. Але тиск в історії з Росією, наскільки можна його посилювати, чи є потенціал для тиску? І судячи з того, що ви аналізуєте, як поводять себе Сполучені Штати, чи будуть вони цим потенціалом користатися?
Безумовно, потенціал для тиску присутній. Він присутній як в економічній сфері, що стосується безпосередньо збільшення санкцій, так і у військовій з точки зору продовження надання Україні військової допомоги, зокрема з боку Сполучених Штатів. Якщо говорити безпосередньо про США, то зараз, очевидно, вони розглядають для себе саме економічний вимір посилення тиску. Це стало очевидним після нещодавнього посту безпосередньо Дональда Трампа після зустрічі з президентом Зеленським у Ватикані, де чітко вказані напрями. Це банківські санкції, а також вторинні санкції, тобто тих країн, які дають можливість Російській Федерації обходити нині запроваджені обмеження. Нагадаю, що Скотт Бессент неодноразово вже заявляв, що насправді санкційний тиск діє на 3 з 10. Відповідно, вони бачать можливості для його посилення. Також знову бачимо активізацію пана Ліндсі Грема, який вже назбирав приблизно там 60 підписів щодо законопроекту про якраз посилення санкцій. Причому законопроект представники є як республіканської більшості, і так і, власне, і демократичної партії. Тому в нинішній ситуації ми розуміємо, що цей важіль Сполучені Штати розглядають, і очевидно, що якщо найближчими тижнями Російська Федерація не піде на той компроміс, якого від нього бажають побачити Сполучені Штати, то дійсно розглядають вже шлях подальшого посилення санкційного режиму щодо кремлівського режиму.
Так, тобто сенатор США від республіканської партії Ліндсі Грем висловився про готовність законодавців погодити додаткові санкції проти Росії. А от президент США, ви згадали зустріч в Ватикані, Дональд Трамп позитивно оцінив спілкування із президентом України Володимиром Зеленським у Ватикані. І очільник Білого дому вчергове наголосив, що хоче зупинити бойові дії, і припустив, що це може статися протягом найближчих 2 тижнів. Трамп також додав, що попри незначну суперечку в Овальному офісі, його стосунки з Зеленським ніколи не були поганими. Почуємо.
В Україні складна дорога попереду, розумієте? І в нас була гарна зустріч, приємна зустріч, прекрасна зустріч. Я вам скажу, це було найчудовіше, найчудовіше місце для зустрічі, яке я коли-небудь бачив. Але він дуже хоче зробити добро для своєї країни. Я думаю, що він робить хорошу справу і працює ретельно. Побачимо, що буде далі. Це дуже складна угода.
Зміну риторики Трампа пропоную не обговорювати. Ця риторика міняється. Давайте говорити про конкретику. І от ЗМІ оприлюднили інформацію про те, що у Трампа вже готують план дій на наступні 100 днів. Але треба розуміти, що в цьому плані дій не тільки Україна. І зараз, коли ми читаємо також іноземні ЗМІ, вони говорять про те, що Трамп просто може втомитися від безрезультатності переговорів і вийти з переговорного процесу. Скажіть, будь ласка, а для Росії це вигідно? Зрозуміло, для нас ні. Ви означили два напрямки тиску на Росію. Це військовий і це економічний. Для Росії вихід Трампа з переговорного процесу вигідно? Не вигідно, пане Ігорю?
З однієї сторони, звичайно, росіяни вже нібито мають двосторонній контакт з Вашингтоном для того, обговорювати інші треки, економічні, або там трек Ірану, наприклад. Але водночас, ну, ми прекрасно розуміємо, що не прийнято якихось рішень безпосередньо. І коли почала обговорюватися тема дійсно виходу Сполучених Штатів із переговорного процесу, це дійсно дуже знервувало російську сторону, це відчувалося по їхній пропаганді, також безпосередньо по заявах, ну, наприклад, речник Путіна Пєсков, він, звичайно, максимально, наскільки міг, зважено коментував, але ця стурбованість у нього дійсно дуже сильно проскакувала, бо вони розуміють, що в темі переговорного процесу щодо України безпосередньо росіяни намагаються витиснути по максимуму з спілкування зі Сполученими Штатами. Тому вони зараз теж не дуже сильно раді тому, що безпосередньо Трамп оголосив можливість такого виходу і Рубіо, і Венс, і інші. Тому тут теж не варто розглядати тему можливого виходу США з перемовного процесу виключно як тиск на одну сторону, на Україну, як це подавали західні медіа. Навпаки, це в тому числі і сигнал щодо Російської Федерації, оскільки дійсно встановлюються певні дедлайни, хоча, знову ж таки, ґрунтуючись на заявах Трампа, то він каже, є там 2 тижні, наступний коментар каже, що жодних дедлайнів немає там для миру. Ну, тобто ми розуміємо, що так чи інакше, але певні межі є, і за цими межами є зміна безпосередньо не лише риторики Сполучених Штатів, але й конкретних дій щодо Російської Федерації. Тому росіяни з однієї сторони мають сигнали, що вони нібито готові на двосторонній контакт там з Україною, без будь-яких передумов, а потім тут же виходить Лавров і каже, давайте Україну, не надсилайте їй військову допомогу. Раніше там ще звучала тема ніяких ніякого іноземного контингенту. Тобто ми розуміємо, що росіяни все рівно продовжують гратися свою гру, озвуч одне, а паралельно продовжує безпосередню атаку проти України, проти цивільного населення.
Але, по суті, озвучують вони одне й те саме. Тобто, озвучують вони одне й те саме, треба віддати належне, надзвичайно послідовні.
Так, абсолютно.
Не хочуть, щоб ми були в НАТО, не хочуть, щоб у нас була армія, не хочуть, щоб Україна існувала. Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на прямому зв'язку.